Наші хлопці, де таких ще вояк пошукати? Ну, ніде. Я Кротюк Олександр, військовослужбовець розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів підрозділу сто п'ятого прикордонного загону. Посада має дуже довгу складну назву. Якщо коротко, це аналітика. Тобто наша задача – це діставати інформацію зі всіх доступних і недоступних джерел, обробляти її, аналізувати і видавати екіпажам. Коли е, за результатами твого аналізу уражаються цілі е, нашими пілотами, е, це вже видно, ну, такий практичний результат, і це драйви. Я розумію, що, наприклад, такого типу роботу, як я роблю, ну, не кожен може зробити. Ми йдемо, ми вивчаємо і ми стараємося застосовувати, щоб, ну, пришвидшити цю перемогу, бо без, без цього, без технологій, без цього ніяк. Раніше були кнопочні телефони, тепер дрони воюють. Так? Раніше воювала піхота, тепер роботи воюють. Хто знає, що буде далі? Ну, ніхто не знає, що буде далі. Взагалі сектор мілтех, так, дефенс-технології будуть розвиватися, бо, ну, всі ми розуміємо, що навіть після перемоги сусід нас ніде не дінеться. Вже для себе я розумію, що якщо я буду вертатися в цивільне життя і так само там в ай ті-сферу, звідки я прийшов, я, напевно, хочу спрямовуватися таки в якусь мілтех. Це перспектива на багато десятиліття, рахую, вперед, це точно буде. Ще буде багато десятиліть, коли будемо розвивати ці технології, і в нас будуть брати приклад. І ми розуміємо, що ми зараз, напевно, ну, в топі е, країн, які розвивають безпілотні системи. Що ще треба для молоді? Ти іди сюди, працюй з технологіями, е, перемагай. <laughs> Після перемоги захоч, лишайся. Після, після перемоги йди в цивільний світ і розвивай далі ті технології. Тобто це не якийсь багаж знань, які ти не можеш ніде потім використати. Мені здається, ти потім будеш затребуваним фахівцем, де ти можеш себе застосувати як в Україні, так і в світі. Бо мені здається, зараз, ну, наші хлопці, де таких ще вояк пошукати? Ну, ніде. Що хочеться вам сказати, візьміть відповідальність за свою долю у свої руки. У вас зараз є, ну, реально прекрасний шанс піти, робити благородну справу, захищати свою землю, свою сім'ю, своїх дітей і працювати з технологіями, робити це цікаво, робити це в відносній безпеці і приєднатися, тим більше приєднатися в той колектив, де тебе приймуть, де тебе навчать, де ти будеш служити вдома, ти будеш захищати свою країну, свій дім. Що ще треба для спокійної карми? <laughs> Не знаю.
Супер, дякую.
Щось там можна дати.